Окей, let's be real. Приблизно ось тут, на цьому відрізку, по землі ще пішки гасали динозаври. Пили блейзер, катались на скейтбордах. Ось тут люди вперше побували в космосі, потоптали ґрунт на місяці. А ось тут ти вперше почув фразу "fake it till you make it", і твоє життя вже ніколи не буде колишнім. Неважливо звідки, від друзів, з фільму чи пісні Айваксігена, сама фраза відома майже кожному. У перекладі вона звучить, неважливо, як вона звучить, суть: удавай, поки не досягнеш. Удавай. І у цьому слові криється його найбільша небезпека. Да. У масовій hell yeah культурі сенс фрази сильно спотворили. Люди почали сприймати її буквально, як заклик створювати ілюзію успіху замість реальних дій. Тож ти вмикаєш це відео, ідеш корчити з себе Джонні Деппа перед друзями та Ді Капріо перед керівником. А насправді десь із глибин вище сказаного космосу сама фраза кричить тобі про поведінку і зростання.
Але все по порядку. Ще раз кидаю.
Неправильне розуміння. Більшість думає, що fake it означає брехати про свої реальні кваліфікації. Бро, сподіваюся, не ти. Я збрешу на співбесіді, що володію цією програмою, а потім швидко навчуся. Я візьму цей великий проєкт, хоча ніколи такого не робив. Знайомо? Пряма дорога до вигрібної ями. Йоу. Спочатку може здати, що успішна людина — це той, хто говорить, що все вміє. Але потім ця ж людина отримує роботу і вже за тиждень не може дотримати свого слова. Балабол, коротше. А що ж сталося? Репутація руйнується, страх викриття з'їдає всю енергію, яку даний персонаж мав би витрачати на навчання. Фейкувати компетентність.
Запиши це.
З морального на матеріальне. Це типу підводка на інше поширене тлумачення. Люди вважають, що успіх — це зовнішній блиск, і починають його удавати. Вони беруть кредити на дорогі годинники, телефони, ресторани, роблять фото у місцях, які не можуть собі дозволити. Звідки знаю? Та це мені знайомі розказували. Слухай далі. Людинка удає стиль не для того, щоб відчути впевненість, а щоб справити враження на інших. Це виснажлива гонитва за фасадом. сорок три учасника. І один лузер. Ча-чао! Це життя у постійному боргу та страху, що фінансова бульбашка от-от лусне. Якщо ти витрачаєш усі ресурси на удавання успіху, у тебе не залишається нічого для того, щоб його створити. Ця цитата буде висіти поруч з Моною Лізою. Запам'ятай мої слова. Тож, фейкувати стиль життя.
Записав?
Отож бо, ми вже згадали про фейкові навички та фейкові гроші. А що ж там про копіювання було? А це, друже мій, найпідступніший рівень фейку. Повне злизування чужої ідентичності. Ідеш корчити з себе Джонні Деппа. Саме так. Успішна людина, на яку ти дивишся, має свій унікальний стиль і набір цінностей. Почерк, йо-майо. Це її база, фундамент, foundation. Називай як хоче, дозволяю. А ти, коли чуєш fake it till you make it, сприймаєш це як команду. Стань ним. І ти починаєш копіювати. Ти переймаєш манеру говорити, одяг, улюблені цитати. А зрештою, ти перетворюєшся на ходячий референс на когось іншого. І чому ж це глухий кут? Питання риторичне, але я розкажу. Буква К. Копіюєш результат, а не процес. Ти бачиш кінцевий продукт, готовий стиль, готовий імідж, готову філософію, але ти не бачиш ті тисячі годин, які ця людина витратила на розробку своїх навичок, цінностей та унікального голосу. Буква зраджуєш свою власну цінність.
З.
Усе, що ти робиш, це твій оригінальний і унікальний код. Коли ти намагаєшся бути точною копією когось іншого, ти закопуєш цей оригінал і вбиваєш останній цвях кришки гробу твоєї самооцінки. А кому потрібна копія? Мені не потрібно. Світ потребує твого унікального внеску, твого голосу, але власного. Буква П. Повір мені, це не приносить ніякого задоволення. Навіть якщо ти ідеально відтвориш чужий успіх, ти все одно будеш почуватися порожнім, бо це не твій шлях і не твоя перемога. Ти намагаєшся втиснути себе в чиюсь чужу роль, тоді як справжнє make it – це створити щось своє, щире, що пасує лише тобі. Отже, фейкувати ідентичність.
Ти записуєш?
Ти ігноруєш глибину. В результаті твоє життя перетворюється не на роуд-муві з купою цікавих івентів і подій, а на порожню театральну виставу. Ти можеш мати тисячі фоловерів або бути в центрі уваги, але ти постійно відчуваєш себе самозванцем, бо знаєш, цей світ не справжній, це все декорації. Ти ніколи не відчуваєш, що ти made it, м, типа досяг успіху, тому що ти не маєш власних цінностей та справжніх досягнень, які можна було б визнати і похвалитись мамі. Тож знову постійний страх, що одного разу завіса підніметься, а ти там, окрім посібника по акторській майстерності, нічого не тримаєш у руках. Ось чому цей фейк не працює. Справжня впевненість – це не гарна поза, це тихе внутрішнє знання про твої навички, цінності та твій внесок. Коли ти робиш справжню роботу, тобі не потрібно кричати про успіх. Він говорить сам за себе. Хм, пуста особистість, да?
Пиши, пиши.
Ці чотири пункти чудово розкривають, чому фраза стала такою токсичною. Так а в чому справжній сенс фрази? Хо, малеча хоче розвиватися. Справжній сенс цієї фрази – це не про обман інших, а про обман самого себе, який тебе підтримує. Формула виглядає наступним чином. Обери якість чи навичку, яку ти хочеш розвинути. Почни діяти так, ніби ця якість у тебе вже є. Через повторення нова поведінка поступово стає частиною твоєї природи. От і все. Це спосіб навчання через практику, коли ти ведеш себе так, ніби вже володієш якоюсь рисою, а твій мозок і тіло поступово підлаштовуються. І яке ж тобі щастя, що в тебе є я, який тобі розкаже, в чому ж полягає різниця. Слухай уважно. Перш ніж почати копіювати і вдавати з себе іншу людину, пізнай сам себе. Про це буде окреме відео, до речі. Запитай, чого саме ти хочеш навчитись. А далі, коли ти відчуєш страх, коли твій внутрішній голос кричить «ти не впораєшся», справжній сенс фрази закликає тебе. Mate, прийми позу впевненості, розпрями плечі, говори чітко, як людина, яка точно знає, що робить. Роби необхідні кроки, незважаючи на внутрішню паніку. Ти фейкуєш не навички, а відсутність страху. Ти береш на себе роль впевненого професіонала. Ти поводишся як ти, просто який вже пройшов етап сумнівів. Поведінка викликає нові думки, а нові думки викликають нові дії. І так ти створюєш справжню впевненість та справжній успіх.
Бери ручку до рук і почни писати. Останній раз повторюю.
Як це працює на практиці? Уяви людину, що може боятися сцени. Мене, наприклад. А тепер уяви, що вона виходить і грає роль впевненого оратора. Рівна постава, спокійний голос, прямий погляд. Звісно, з першого разу цій людині буде дуже дискомфортно. Та через кілька виступів цей фейк стає реальністю. Мозок звикає до нової поведінки, а ти підписуєшся на мій телеграм-канал, де зможеш в майбутньому обирати тему наступного відео, як тільки назбирається двадцять підписників. Я чекаю. Уяви людину, що хоче прокидатися раніше, але не може змусити себе. А тепер уяви, що вона удає, що вже дисциплінована, ставить будильник, робить ранкову рутину. З часом, хочеш не хочеш, це перетворюється на справжню звичку. І на кінець уяви людину закриту і сором'язливу. В якийсь момент вона може почати вести себе так, ніби їй легко знайомитись з людьми. Змирись людину, буде незручно і штучно, але поступово ця поведінка стає органічною і твоєю власною. Але тільки якщо ти сам прагнеш того, що удаєш.
Дякую.
У висновку, дружище, будь найкращою версією самого себе. Недостатньо впевнений, давай що впевнений. Не маєш досвіду, давай що маєш. Все просто. Просто не вдавай іншу людину, не обманюй інших людей, тільки самого себе і свідомо. Слухай себе. Я от, наприклад, не слухав. І що? Загнобився, зачмирився, не будь мною. Дивись з мого каналу без Ну нічого, я ще стану легендою, як Ліонель Пепсі. А через певний час вдавання впевненості подивись в дзеркало і запитай, що це за тип такий прикольний? Так це ж я, йомаю. Задумайся.